Українці обрали ще двох фіналістів національного добору на Євробачення дві тисячі сімнадцять. Ними стали рок-гурт «О.Торвальд» і переможець «Ікс-фактору» «Меловін». Як відбувався третій добірний тур і всі таємниці залаштунків знає Інна Кондратюк.
Останній півфінал. Ще вісім претендентів змагаються за право представляти Україну на Євробаченні. Фіналу дійдуть двоє. Найприскіпливіша із суддів Джамала не приховує, на цей добір покладає великі сподівання, бо ж на попередніх свого фаворита так і не знайшла.
Я не чула пісень, я не слухаю попередніх ем пе три чи аудіозаписи, як робить це Андрій Данилко, тому що я хочу відчути, як це відчуває глядач. Просто глядач, який сидить на дивані і, можливо, не бачить і не дивиться Євробачення. Але він вмкнув і подивився, і закохався в Україну. Отак.
Із першого погляду закохатися в Україну вже встиг представник Іспанії Манель Наваро. Співак каже, приїхав і на майбутніх конкурентів подивитись, і себе показати. А тим часом на сцені розгортаються справжні баталії. Фронтмен групи «О.Торвальд» Євген Галич посеред виступу дістає кілька пострілів у груди. Судді під враженням, глядачі у нестямі. Втім, і крові постріли лише частина номера.
Київ любить вас. А,
Так, виконавець зобразив тему своєї пісні «Час, що рано чи пізно закінчується».
слухайте, ну реально, я, я трошки так, коли
Зізнається, за кілька репетицій змінив аж шість футболок.
Я сховав, коротше, в- е, варення, е, ну, щоб ніхто не побачив, з гримерки поцупив в Козловського. І щоб ніхто не побачив, а вже кажуть, іти на сцену. Я його за пазуху, виходжу на сцену, воно як бахнуло. І всі побачили, що я стирив варення в Козловського.
Конкурент О.Торвальда Віталій Козловський суддів уразив радше своїм образом, аніж піснею.
Там за лаштунками з'явилася а, невелика, але дуже потужна група прихильниць. А, це наші прибиральниці, які сказали: "Боже, який хороший хлопець, позамітав нам сцену". От.
Коли ж на сцену виходить гурт «Каднай», зала затамовує подих. Цим хлопцям до останнього пророкують перемогу, втім глядачі віддають свої голоси учасникові «Ікс-фактору» Меловинові. Хлопець певен, прихильність зали здобув через відвертість у своїй пісні.
Безумно хочется просто дотронуться до человека, чтобы он как-то менялся внутри.
Я меняю себя, пытаюсь менять своего слушателя, и, мне кажется, начиная с самого себя, начинает меняться весь мир.
Відтак, колишній підопічний Ігоря Кондратюка проходить до фіналу з переможними тринадцятьма балами. З перевагою в один бал його випереджає О.Торвальд. І вже наступної суботи переможці всіх трьох добірних турів зійдуться у фіналі. Там і вирішать, хто ж з українців підкорятиме європейців на найбільшому пісенному конкурсі Євробачення двадцять сімнадцять. Інна Кондратюк, Олександр Альбінський, програма «Вікна», С Т Б.